Summer Meadow. Медо, медове літо. Да? Так. Медове літо. Вона, ця колекція, вона сповнена сонцем, квітами. Причому квіти тут всі польові, дуже-дуже ніжні і вишукані такі тендітні фони використовуються в цьому папері. Вона може, до речі, підійти і до дитячого альбомчику, якщо дівчинка, ну, там, п'ять, шість, сім, вісім рочків, то ви можете зробити і дитячий альбомчик з цієї колекції, буде дуже-дуже класно, тому що папір дуже ніжний. І так, Summer Meadow, десять аркушів, десять аркушів двосторонніх, сто дев'яносто грам, без кислоти, без лігніну, папір європейської якості, ну, все супер. Фарби, вони теж не токсичні, вони архівно, архівної якості. Тобто все, що потрібно для якісної, якісного паперу, все є в нашому папері. Так, обкладинка. І на іншому боці ми маємо справжній, справжній луг. Дуже багато маленьких елементів для вирізання, окремих листочків, квіточок. Можна створити великі композиції багатошарові, комплектуючи ці паперові квіти з квітами з, з паперу об'ємними чи з квітами із тканини. І буде, до речі, дуже-дуже гарно виглядати. Що у нас тут є? Волошки, маки, клевер, ромашки, тисячолісник, дзвіночки. Тут весь, весь луг зібраний в цій колекції. І так, поїхали. Так, Summer Meadow, ось такий фоновий аркуш. В нього є інший оборот, але я просто не буду перегортати папір, щоб не заплутувати вас. Це перший дизайн, ось другий дизайн. Тут е, такі е, маленькі укропчики, чи якісь такі, ні, це, мабуть, якісь такі польові квіти. Ну, вони схожі на укропчики. І ось такий аркуш, подивіться. Просто хоче, ну, є таке бажання його на себе одягнути. Тут такий, як сітчик, да? Бавовняний такий. На білому фоні польові квіти. Букетики, букетики польових квітів. Дуже ніжні, дуже Вишуканий. І ось до нього, бачите, як клітка дуже гарно підходить. Клітка, до речі, вона така акварельна, напівпрозора, більш яскрава, менш яскрава, і вона така, як, як дихає, як плете, дуже гарно. Потім йде ось такий гарний, ніжний, він і не зелений, і не голубий, він такий м'ятний фон з білими мілкими квіточками, мілкими-мілкими ромашечками. Ось такий у нас є фон ще. А це коли ви, ви ставите телефон знизу, да, і у вас так квіти і небо, і більше нічого. Можна дивитися і просто мріяти. Це фон, е, фон мрія, фон релакс. Ось такий яскравий теж фон на жовтому акварельному аркуші. Квіти польові. Дуже багато, дуже багато різних трав. Дивіться. Все дуже-дуже ретельно виписано. Ну, а ілюстрації супер класні. Ми дуже шукали щось таке новеньке для літа і от знайшли такий м'ятний фон з біленькими напівпрозорими такими травками. Дуже класний. Ну, яке ж літо, який лук без віночку. Ось вам віночок, будь ласочка. Вже сплетений ретельно, підібрані квітки. Все для вас. Вставляємо фоточку. І все можна вішати на стіночку. Як я провів літо. Ось такий ще є клітиночка ще одна. Це акварельна така клітинка, вона голубого кольору. Ось вона. Ось двосторонній аркуш. Теж дуже гарно поєднується між собою. Давайте продивимось ще раз колекцію. Ось вона, я буду так вкладати. А ви будете а, бачити, як гарно поєднуються між собою аркуші. Так, зараз покладу. Ось, дивіться. І ви вже уявляєте, як ви будете робити свої якісь роботи і будете створювати багатошарову композицію. Ось, бачите, як воно буде гармонійно виглядати. І ось такий на доданок фон і елементи для вирізання. Елементів дуже багато, вистачить на а, всі ваші роботи. А кому не вистачить, чи кому ліньки вирізати, для того є що? Правильно! Висічки від фабрики декору, ось вони готові вже. Готові вже, їх п'ятдесят вісім штук.
Так, відкриваємо і роздивляємось, що тут у нас є. Ось такі кольові букетики зібрані нашим дизайнеркою, нашою дизайнеркою Юлічкою. Вона ретельно підібрала кожну квіточку для вас. Подивіться, яка краса. Але є не тільки вже зібрані букети, а є і маленькі окремі листочки. Бачите, які маленькі, вони вже вирізані, квіточки, які ви можете а, зібрати у свою особисту композицію. Ось такі травки. Дивіться. Прямо от хочеться все залишити і робити ці композиції. Тому що дуже-дуже багато класних елементів, які дуже пасують до цієї колекції. До речі, у висічках дуже багато червоних маків. Це для того, щоб трошки яскравості додати до аркушів паперу, такі акценти зробити. Ось вони. Подивіться, скільки. Тут можна скласти, ну, я вважаю, листівок шість, так точно, це мінімум, це якщо так багато елементів використовувати. А якщо ще додати якісь квіти паперові, об'ємні або тканинні, то тут можна і десять листівок скласти із цього набору і з цих висічок. Ось, бачите, скільки прям очі розбігаються від цієї краси. До речі, щільність на цих висічках двісті п'ятдесят грамів, вони щільніші, ніж папір. І вони теж, звертаю вашу увагу, двосторонні. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо вам потрібно, щоб травка, вона дивилася ось цю, в цю сторону, то якщо вона буде в цю сторону дивитися, ви вже композицію не складете. А так як вони двосторонні, то ви можете собі обирати і створювати свої букети, незважаючи на те, в ліву сторону дивиться квіточка чи вправу. Перегорнули її і все. І можна далі працювати. Творчість фабрикою декору – це творчість без обмежень. Це тільки творчість і насолода. Насолода і арт-терапія, справжня арт-терапія, тому що коли Поряд отакі яскраві папірці, такі яскраві висічки. Якось і настрій стає кращим. Так, а я вам не розповіла ще про картки. Дивіться, які дивні картки в нас є. О, вони дуже дивні. Чому? Тому що тут, дивіться, як написані, ну, це головне, що в цих картках, це не зображення якихось квіток чи чогось, а це саме фраза. З днем народження, кращий день, чарівна мить. І кожна заглавна буква – це, бачите, витвір такого мистецтва. Це буква, яка прикрашена квіточками вже. Ці картки є українською мовою та англійською мовами. І саме ці картки можуть стати центральним місцем на листівочці. А ось поряд уже ви можете від цієї картки відштовхуватися і вже прикрашати і робити якусь композицію. Дуже зручно, коли назва саме у, в такій картці, тому що у вас вже заздалегідь є центр вашої листівки, чи вашого конверту, чи вашої сторіночки. І ви вже від цього можете її підняти там на два, на три шари картону, і потім вже докладати інші шари паперу якогось, чи якихось висічок, чи травок, чи будь-якого декору, який вам ну, подобається. Так, також у нас є, звичайно, нові до цієї колекції скрап-фішечки. Це ось такі картиночки. Ось ви бачите лугові трави. Дуже на такому пастельному, на таких пастельних фонах. Ну і, звичайно, українською і англійською мовами це, ну, якісь фрази. Вони такі, скажімо, щастя поряд, літній день, солодка мить, веселі вихідні. Вони такі, ну, в принципі, до будь-якої колекції підійдуть, але ці саме створені до цієї колекції. Тут використовується такий шрифт, шрифт, як в цій колекції, і такі кольори, які є в цій колекції. Тому я начебто все показала, але теж хочу зауважити, що в папері двадцять на двадцять сантиметрів йде ще один аркуш для вирізання. Тобто ви один аркуш получаєте на обкладинці з цього боку, і дванадцятий аркуш, ось він йде позаду, і у вас вдвічі більше елементів для вирізання. Так що це отакий подаруночок від фабрики декору. дванадцять аркушів замість десяти.
І зазвичай у нас є наліпки, ну як без них? Ось наші наліпочки, це букетики, які ви можете відклеювати і клеїти на свої сторінки щоденників. Ось вони які прозорі, тендітні, вишукані і ось такі бордюри. Це все створено до колекції Summer Meadow від Фабрики декору. І, до речі, вона вже у продажу. Ось ця колекція, яку ми з вами тільки що роздивлялися.